Зустрічі. Програма про українську, програма про українсько-єврейські взаємини.
Доброго дня! Це програма «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». При мікрофоні Андрій Кобалія, і сьогодні ми поговоримо про єврейський Катеринослав. До подій Другої світової українські території були мультикультурними. Євреї, як одна з частин цієї мозаїки, жили у більшості міст українських губерній Російської імперії. А Катеринослав, на той час велике губернське місто, не був винятком. Про єврейські громади, політичні партії та погроми нам розповість історик Валентин Рибалко. Якщо говорити про єврейський Катеринослав і останні роки царського Катеринославу, про яку кількість євреїв можна говорити, наприклад, напередодні Першої світової в 1911, 13 або опираючись на переписи, про яку кількість євреїв можна говорити і яку роль вони відігравали в історії Катеринослава в 19-го, початку 20-го століття?
Про велику кількість на початку Першої світової війни приблизно третина населення Катеринославу складали євреї. Це була багаточисельна община, причому досить впливова. Взагалі, звідки євреї беруться в Катеринославі як такому? 1786 рік засновується місто Катеринослав, засновується воно як губерніальне місто з дуже великими планами. Потьомкін засновував його як третю імперську столицю, як південну Пальміру, з огляду на балканські плани, на турецькі плани Катерини II, повалити Турецьку імперію і запанувати при Чорномор'ї, в Середземномор'ї. Але так не сталося, але це вже інша тема. А євреї беруться з огляду на прості історичні події. Річ у тім, що Російська імперія, російська держава, як це часто густо бувало в історії, вона произростала за рахунок територіальних захоплень. І от в результаті поділів Речі Посполитої, трьох поділів, Російська імперія отримує дуже велику єврейську общину, дуже велику за чисельністю. Катерина II довго думала, що робити з цими євреями, і почалися плани їх переселення, колонізації, зокрема південно-російських земель, земель півдня Російської імперії. Під цю смугу попав і Катеринослав в 1791 році. От як співпало дві дати. Катерина II видає свій відомий указ про те, що для євреїв засновується так звана смуга осілості, куди попадали і землі півдня Російської імперії. І в 1791 році видається знову-таки указ Катерини II. Указ цей називався так: «О предоставлении евреям гражданства в Екатеринославской губернии и Таврической области». Взагалі планувалося, що колонізація буде здебільшого сільськогосподарською. Наділялися землі, видавалися певні кошти, але сільськогосподарська колонізація в тому обсязі, в якому планував царський уряд, вона не відбулася. Не відбулася з цілком об'єктивних причин, оскільки євреї, які переселялися з західних земель, із минулих земель Речі Посполитої, Західної Білорусі, Західної України, власне, з польських земель, це було переважно населення міст і невеличких містечок, тобто міщани, які звикли займатися Міщанською працею, це була або дрібна торгівля, або ремесло. Звичайно, ці люди хотіли мешкати в містах і займатися своїми звичними заняттями. Так почали заселятися міста півдня Російської імперії, зокрема Катеринослав. Катеринослав почав заселятися євреями практично з моменту свого заснування.
Ну, якщо ж перейдемо до чисел, мені відомо, що в першій половині 19 століття кількість євреїв була доволі невеликою, а вже говорячи про другу половину 19 століття, на початку 20-го вона почала збільшуватися, і вплив єврейської общини взагалі в Катеринославі сильно збільшився. Чим це можна пов'язати взагалі? Поступово це збільшення впливів.
Я б не сказав, що чисельність була маленькою. Наприклад, є такі дані, що на 1850 рік чисельність євреїв у місті складала близько 19%. Це була досить велика община. Справді, потім починає община зростати. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що Катеринослав стараннями Олександра Поля перетворюється у великий промисловий центр. Великий промисловий центр, звісно, потребував тих же ремісників, підприємців, фінансистів. Це звичні для євреїв заняття і, звичайно, община зростала. На 1897 рік, наприклад, найбільш такий репрезентативний перепис населення, який враховував і мовну ситуацію, там, і конфесійну, і так далі. В Катеринославі євреїв мешкало 37%. Потім їх ставало з огляду на Першу світову війну, на події громадянської війни менше, більше. В 20-ті роки, здається, в 1926 році їх було близько 40%. Потім цей відсоток падав, і напередодні Другої світової війни євреїв було близько 18%.
Якщо говорити про євреїв, то вони дуже часто відомі самоорганізацією, тобто тим, що люди об'єднувалися в громади і могли прогодувати бідних людей з громади, робити інші благодійні речі. Розкажіть, будь ласка, як це працювало в Катеринославі, чи існували якісь кагали, взагалі, як працювала ця організація в Катеринославі?
Катеринослав був, в принципі, в цьому плані такою ж єврейською общиною, невиїмковою. Кагала як такого не було, оскільки кагали були на той час уже в Російській імперії заборонені, якщо ми говоримо про розквіт єврейського життя в Катеринославі напередодні Першої світової війни. Але община справді самокерувалася, хоча було декілька центрів тяжіння. Звичайно, життя купчилося довкола духовних центрів єврейства, довкола іудаїзму, довкола синагоги, довкола равинів. Дуже великим впливом користувалися равини. Причому був казенний равин в Катеринославі, як і в інших містах Російської імперії. І був равин духовний лідер. Духовним лідером катеринославських євреїв був Левій Іцхак Шнеєрсон, батько Любавичського ребе Менахема Мендла Шнеєрсона. Це людина, яка була лідером общини, головним равином Катеринослава, причому не лише хасидів, а взагалі євреїв Катеринослава. Він був равином з 1909 по 1939 рік. В Катеринославі він весь цей час проживав, якщо не рахувати там певні виїзди за кордон, по Російській імперії.
Мешкав він по вулиці Барикадна, ті, хто проживають в Дніпрі, знають цю вулицю. До цих пір збереглася оселя Шнеєрсона, і там, до речі, знаходиться меморіальна дощечка, що він там жив. І з того ж будинку його заарештували, провели там трус, і з того будинку він поїхав на висилку в Казахстан в 1939 році.
Я хотів ще задати питання з приводу равинів. Розкажіть, будь ласка, поясніть нашим слухачам, як взагалі обиралися равини, їх запрошували, чи вони обиралися з членів громади, як це працювало і звідки той равин, про який ви тільки що сказали?
В царській Росії існувала така практика, коли равинів обирали всередині общини за певними категоріями. Там людина повинна була закінчити равинське училище, бути обізнана у віровченні, в законовченні, бути шанованою авторитетною людиною, але затверджувалася людину місцева адміністрація. Це був так званий казенний равин, який повинен бути, за думкою адміністрації, звичайно, абсолютно лояльний до царського уряду, до законодавства Російської імперії. А був ще, зрозуміло, що людину, яку затверджує хтось, яку не обирає громада зсередини себе, звичайно, царський уряд розумів, що в певних випадках такі люди не можуть користуватися авторитетом. Хоча у випадку Катеринослава відбулося не так, є згадки, що казенний равин Катеринослава Мендель Бурштейн, він користувався авторитетом, але був ще духовний равин. Духовний равин – це була людина, теж досить шановна в общині, яка займалася лише виключно духовною працею, дуже великі знавці Тори, віровчення. За законодавством духовний равин вважався радником казенного равина, але вплив духовного равину у багатьох випадках був набагато більший, ніж равина казенного. От саме таким равином був і Леві Іцхак Шнеєрсон. Катеринослав, по великому випадку, для євреїв це таке місце корінного проживання. І євреї користувалися тут досить великим впливом. Не дивлячись на те, що були погроми, були певні притіснення, але вплив був теж досить високий. Ну, наведу такий факт із соціальної структури. Після реформ Олександра II, доволі ліберального імператора, певній кількості євреїв було дозволено ставати державними чиновниками. Так от, якщо в інших містах смуги осілості або місцях в інших губерніях відсоток чиновників був вкрай низький, від 0,2 до 1,2, то в Катеринославі відсоток чиновників євреїв був досить високим, їх було близько 7%. Це був найбільший відсоток чиновників. Тобто в місті це була досить впливова громада, а з огляду на те, що було чимало промисловців, це були впливові люди. Я можу сказати навіть, що серед промисловців взагалі було не так, начебто й багато. Близько 3,4% великих промисловців. Але серед них було 40 так званих почесних громадян, це досить велика, велика ступінь соціальна, і було 80 особистих дворян навіть, євреїв, які отримували цей титул, ці звання за благодійність.
Ви згадали про промисловців. Чи можна згадати якісь такі основні прізвища? Чи можна сказати, що єврейські промисловці займали певні галузі економіки, там, наприклад, металургія чи щось, наприклад, таке? Чи була у них якась така основна спеціалізація в цьому?
Якщо говорити про металургію, то ні. Металургія нашого краю належала передусім в меншій мірі англійському капіталу, передусім бельгійському, французькому, німецькому, в меншій мірі навіть російському. Якщо говорити про єврейський капітал, то взагалі в Катеринославській губернії близько 25% виробництва належало євреям-промисловцям. Але це були дрібні, досить дрібні виробництва, досить дрібні підприємства. Це були підприємства з обробки металу, це були підприємства шкіряна промисловість, миловарні, вироблення предметів першого вжитку. Дуже популярне в єврейському середовищі було виробництво цегли. Чому цегли? Тому що найбільший будівельний матеріал після 80-х років 19 століття місто стрімко зростає, потрібно багато будівельного матеріалу, звідки і потреба в цеглі. Дуже багато євреїв було власників цегляних заводів. Ну і, зокрема, наша місцевість, вона цьому сприяла, тому що в нас досить багаті були поклади в дніпровських балках, поклади глини. Ну, тут можна згадати, наприклад, таких відомих підприємців, як Іона Майданський або Рабиновичі, там, Коган і Брук, Моцкін, брати Чечики і так далі. До речі, в нашому музеї, музеї пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні, в минулому році була відкрита експозиція, яка складається із приблизно 100 примірників катеринославської цегли 19-го, початку 20-го століття, яка була подарована нашому музею відомим колекціонером дніпропетровським Павлом Маменком. Так от, в більшості своїй ця цегла, вона позначена ініціалами або прізвищами євреїв-виробників цегли.
Відомо, що на початку ХХ століття Катеринослав був відомим таким центром політичних партій. Тут існували і ліві, там, і анархісти, і марксисти, соціалісти абсолютно різних варіацій. Там були і Союз Михайла Архангела, тобто абсолютно різний спектр партій. Якщо говорити про єврейські партії, і осередки яких єврейських партій існували в Катеринославі, і чи відомий Катеринослав появу якихось своїх, можливо, партій, чи було щось на зразок цього?
Справді, тут існували всі політичні партії, був представлений весь політичний спектр Російської імперії з огляду на те, що населення, по-перше, було багаточисельним, була представлена вся практично соціальна структура і головне, що етноконфесійна структура. Звичайно, в такому казані національностей були всі політичні партії, це торкається і євреїв, були представлені всі єврейські політичні партії. Ну, мабуть, одне з найстаріших єврейських політичних представництв це було представництво марксистське. Був такий студент, дай Бог пам'яті, студент чи учень ще гімназії Ліндов. От він був засновником одного з перших марксистських кружків, потім уже пішов там Бабушкін, Петровський і так далі.
Але паралельно розвивався і сіоністський рух. Початок сіоністського руху – це 897 рік, а в Катеринославі перша сіоністська група була створена Бером Бороховим в 1901 році. Він створив першу ячейку Сіоністського соціалістичного робітничого союзу. Ним же був створений загін самооборони. До речі, коли напружувалася ситуація довкола євреїв, а був вже 903 рік, уже був Кишинівський відомий погром, так от оця дружина, вона сприяла тому, що погрома в той час не відбулося, от коли після Кишинівського погрому. Вплив сіоністського руху був наскільки великий, що начальник Катеринославського жандармського управління зазначав, що вся Катеринославська губернія покрита мережею сіоністських організацій. З ними влада в більшості своїй, крім деяких, яким вона патронувала, в більшості своїй з цими організаціями влада боролася. Ну, якщо говорити про сіоністів, то була, наприклад, така важлива подія в 913 році. Володимир Зєєв-Жаботинський, великий друг українського національного руху, прочитав у місті дві публічні лекції «Асиміляція народностей» і «Національне меншинство». Існували тут і інші політичні партії. Ну, до речі, єврейський політичний спектр був теж дуже подрібнений, я лише на головних зупинюсь. Був Бунд. До речі, бундівців було досить багато, фіксованих членів бунду було близько 800 осіб. Був Поалей Ціон, близько 100 осіб. Ну, от, наприклад, в нашому музеї є посвідчення 918 року, дуже рідкісне посвідчення члена бойової дружини Єврейської соціалістичної робітничої партії. Була й така партія, і навіть створювала в цей буремний період свої бойові дружини. На виборах в установчі збори УНР, це 17-й рік, це кінець 17-го року, чисельність делегатів від єврейських партій досягала майже 30%.
Давайте повернемось на 12 років раніше. Відомо, що в 1905 році, восени 1905 року, Російську імперію прокатилась хвиля погромів, і Катеринослав, наскільки я розумію, не був виключенням. Ви вже згадували про самооборону. Розкажіть, будь ласка, що відбувалось восени 1905 року в Катеринославі?
Перші погроми прокотилися півднем Російської імперії, прокотилися в 1881 році, коли після вбивства доволі ліберального Олександра II звинуватили в тому жидів і почалися погроми. Погроми проводилися, як правило, в містах із населення, яке приймало участь в погромах, що можна сказати за етноконфесійною структурою, за соціальною структурою. Це було, по суті, декласоване населення, маргіналізоване. Люди, в яких, в першу чергу, при участі в погромах не стояли якісь там етнічні питання або релігійні абсолютно. Це було зовсім декласоване населення, абсолютно маргінальне. Головне, тут була жадоба пограбувати єврейське майно і виплеснути свою негативну енергію. Якщо говорити про 905 рік, то ці погроми вже носили не стихійний, а організований характер. Організовували їх монархічні праві політичні сили, Союз Михайла Архангела, Союз Руського народу. До речі, в Катеринославі тут було досить чисельне представництво цих організацій, таких правих проросійських. Вони випускали навіть свою газету.
Якщо говорити про 905 рік, то в Катеринославській губернії відбулося близько 40 погромів. Найбільший погром був у жовтні цього року. У місті загинуло близько 67 осіб і біля 100 було поранено. Ну, я, якщо дозволите, зацитую слова катеринославського поліцмейстера. Він в одному з донесень на ім'я губернатора про результати погромів наводив наступні дані. «Доношу вашему превосходительству, что во время проходящих в последние дни беспорядков в городе Екатеринославе разбито и разграблено 122 лавки, 64 магазина, 135 рундуков, 40 квартир и сожжено 5 домов. Убито евреев холодным оружием 34 мужчины, 9 женщин, 1 девочка. Огнестрельным 20 мужчин, ранено холодным и огнестрельным оружием 48 человек евреев». І якщо, є така модна тенденція, особливо в наших сусідів, там возвеличувати імператорів російських і так далі. Якщо хтось подумає, що катеринославський поліцмейстер співчував євреям, то це зовсім не так, це лише фіксація фактів. Погромників заарештовували, але потім це все закінчувалось абсолютно нічим для них. Тобто їх відпускали і все.
Царський Катеринослав, той Катеринослав, який входив у склад Російської імперії, де існувала монархія Романових, він фактично закінчився в 1917 році. Далі ж жовтневий переворот, громадянська війна, і з тих часів минуло вже 100 років. Тобто приблизно з 1917 вже столітня річниця. І якщо будь-який турист чи будь-який українець приїде в Дніпро, сучасний Дніпро, як він може побачити, де він може побачити сліди тої єврейської культури, того єврейського Катеринослава? Я б одразу згадав про синагоги, бо це такий фактично одна з тих релігійних будівель, які досі лишилися в Дніпрі і які турист або будь-хто інший може побачити. Розкажіть, будь ласка, які існували в Дніпрі, в Катеринославі синагоги, скільки їх було, які найвідоміші?
Ну, найвідоміша, мабуть, та синагога, яка носить ім'я Золота Роза, це наша зараз хоральна синагога. Взагалі синагог існувало напередодні 17-го року, існувало більше 40. Це були синагоги і окремі молитовні будинки. Потім їх кількість почала стрімко-стрімко зменшуватись, і остаточно з синагогами вже покінчили в 20-х роках, після 29-го року, після загального наступу більшовицької влади на взагалі релігійне життя в Радянському Союзі. Якщо казати про найвідомішу синагогу, довкола якої і побудований общинний центр Менора, це синагога, яка носить назву зараз Золота Роза, побудована вона була аж в 1800 році. Тобто, уявіть собі, через 9 років після перебування в Катеринославі вже будується синагога. Вона була дерев'яною, в 1833 році синагога згоріла, потім почався відбудовчий процес. На той час У єврейській общині не було такого великого впливу, не було великих фінансових можливостей. Відбудова йшла досить довго, коштом благочинності, особистої участі в відбудові багатьох євреїв. Тривала відбудова практично до кінця 40-х, до початку 50-х років. Офіційно синагога відкрилася в 1852 році. Вона існувала в такому вигляді до 1929 року, поки рішення місцевих радянських органів влади вона не була закрита. До речі, що цікаво, що документ, в якому фіксується необхідність закриття синагоги, він фіксував і необхідність закриття християнського храму Брянської церкви, тобто одним ударом по двом великим конфесіям. Оскільки синагога знаходилася в одному з великих єврейських кварталів, напроти знаходилася шевська фабрика, яка потім отримала назву фабрики імені Володарського, там, до речі, працювало багато євреїв. Потім приміщення синагоги зробили робітничий клуб євреїв-швейників Катеринослава. Він такий був до 41-го року. Після війни передали цій фабриці імені Володарського, а в кінці 80-х років нічого не зробили краще, як у синагогі не зробили склад. Єврейська община довго боролася за повернення цієї споруди, і в 1996 році відбулася передача єврейської общині синагоги, її відреставрували, і відкриття урочисте відбулося в 2000 році. Це зараз є центр єврейського життя. Якщо казати, куди можна ще поїхати, то, в принципі, якщо ми будемо проїздити центром міста з більш-менш освіченим гідом в цьому питанні, ми можемо їхати через будівлю, через дві будівлі і розповідати, що ось тут жила така-то єврейська родина і так далі. Тому що єврейська община займала те, що ми називаємо зараз центром міста. І центральну вулицю, яка носила в свій час там назву вулиця Широка, потім Катерининський проспект, і бічні вулиці, які від неї відходять. Це, в принципі, все от близькі до назви єврейські квартали, до цього поняття єврейські квартали.
Ми говорили з істориком Валентином Рибалко про єврейський Катеринослав. Це була програма «Зустрічі». При мікрофоні був Андрій Кобалія. Ви слухаєте Громадське радіо. Слухайте, думайте.
Зустрічі. Програма про українську, програма про українсько-єврейські взаємини.